Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Можна закуповувати продукти для війська за нормальними цінами. У Д П С У це якось виходить, пише нардеп Ар'єв. Далі мовою оригіналу. Можна скоротити витрати на асфальт і приборкати апетити кровосісь з оточення влади. Можна скоротити витрати на телемарафон і ток-шоу для квартальної колежанки Зеленського. Скорочувати грошове забезпечення військовим, особливо перед наступом ворога, не можна. Це злочин, це демотивація захисників, які свої кошти відправляють родинам, які закуповують спорядження із цих грошей, бо повного забезпечення немає. А демотивація своїх військових – це мотивація ворожих. Рішення про скорочення преміювання повинне бути скасоване негайно. Також Ар'єв підкреслив наступний факт. У дві тисячі двадцять третьому році уряд виділяє на ремонт доріг тридцять вісім мільярдів гривень. При цьому на компенсацію сім'ям загиблих військових лише триста двадцять п'ять мільйонів. З огляду на те, що сто шістдесят восьма постанова Кабінету міністрів передбачає п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації родині загиблого військовослужбовця, лише двадцять одна родина зможе отримати обіцяну владою компенсацію. Зате мільярди підуть знову на асфальт, ну або зазначимо. Майже всі народні депутати Верховної Ради, триста дев'яносто шість з чотириста п'ятнадцяти, отримали стовідсоткову надбавку до свого посадового окладу за січень дві тисячі двадцять третього року за інтенсивність праці. Середня виплата на одного депутата за січень дві тисячі двадцять третього року склала сорок вісім і вісім тисяч гривень. Ця сума включає в себе власне оклад, стовідсоткову надбавку до окладу та варіативні виплати за почесне звання, за вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняне або службове відрядження, йдеться в повідомленні. Зазначається, що найбільші виплати отримали голова парламенту Руслан Стефанчук сімдесят вісім і дев'ять тисяч гривень та голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Олександр Мережко, який нещодавно балотувався у президенти ПАРЄ, шістдесят дев'ять і одна тисяч гривень. Днями у мережах з'явилися численні реакції військових, громадських діячів та політиків з приводу зменшення винагороди для українських військових. Про зміну у винагороді наших захисників оголошували ще у січні, але на початку березня вони отримали першу зменшену зарплату та питання постало знову. Також у контексті цього питання користувачі мережі звернули увагу на зарплати посадовців та депутатів. Військовий Валерій Гетьман у лютому поділився дописом у Фейсбуці про витрати на амуніцію, яку він придбав власним коштом, та інші витрати бійців, що не компенсуються державою. Зараз його допис отримав багато нових репостів.
Я прийшов у Т Р О у лютому, прийшов у своєму камуфляжі, взутті зі своїм плейткерієром та каскою. Пліти замовив та сплатив у Штатах. Міністерство оборони чи оборудок видало мені у березні пару літніх берців та комплект зимової форми. Все. І це мені ще пощастило на той момент, десь у липні. До них додався комплект літньої форми, пара футболок, пара шкарпеток. Щось дісталося від волонтерів, але більшу частину одягу купував сам, поділився гетьман. Волонтер та ветеран Мартин Брест восьмого березня написав, як до нього звернулися військові з проханням профінансувати ремонт бойового авто. Він сказав, що раніше подібні проблеми бійці вирішували самостійно. Я суто про свій біль. Скорочення армійських зарплат швидко дало свої плоди. Хлопці, чутка соромлячись, попросили допомогти з ремонтом корча. Ренуха, яку навіть не я купував, вояки горді люди, їм важко просити, та й тому наше спілкування таке, знаєш, скомкане є, написав Брест. Народний депутат Ігор Васюник на початку березня висловився на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що посадовцям та депутатам не можна отримувати надбавки під час воєнного стану. Не можуть під час війни чиновники й депутати, які сидять у теплих кабінетах, отримувати зарплати у декілька разів вищі за військових, що мерзнуть в окопах, наголосив він. Старший економіст Центру економічних стратегій Юрій Гайдай поділився думками щодо пропозиції нардепа Дмитра Разумкова підвищити винагороди військовим за рахунок обмеження зарплат для держслужбовців та працівників державних підприємств. Він навів розрахунки, що демонструють недоцільність подібної пропозиції. Ок, давайте глянемо, скільки держава витратила на оплату праці в дві тисячі двадцять другому році. один трильйон сорок шість мільярдів гривень, з них сімсот шістдесят один мільярд гривень – це, власне, Міноборони, М В С, С Б У, розвідка. двісті мільярдів гривень – програми місцевих бюджетів, там значна частина заробітні плати освітянам сто п'ятдесят три мільярди гривень, лишається всього вісімдесят три мільярди гривень. Розмазаних на всі суди, міністерства, комісії, інспекції, академії, обласні державні адміністрації. Багато там посадовців отримує шістдесят сім плюс тисяч гривень. Скільки можна зекономити? Чи достатньо цього для підвищення винагород військовослужбовцям, поліцейським і так далі? Риторично запитує Гайдай. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!